Ми підходимо до нового року. По-перше, це деякий вид такого ритуалу, загальновідомого, який теж може бути достатньо інтроєктований. Якісь обіцянки, якісь символи, які ми привносимо в цю думку на наступний рік, бажання і потреби, які є і наші, і не наші, і як саме ми з ними обходимося, це все може бути частиною підґрунтя, на яке навалюється ось це почуття провини, що я щось не зробив за цей рік, і почуття очікувань, що я ще щось маю робити рік наперед. Це може бути і про ілюзію, певну таку магію, та, що якась дата, якийсь символ мене має змінити. Сьогодні прокинулась я одна, а завтра вже перше число і має бути кардинально інша. І це не стикання з вашою реальністю і вашими можливостями насправді на сьогодні. Зароблю 100 тисяч гривень завтра, але сьогодні я заробляю 0. І як тоді від 0 до 100 тисяч ви маєте пройти конкретно по крокам? Ось цим вам може допомогти коучинг.